Якщо ти дивишся це відео, то, ймовірно, у тебе, як і у багатьох людей, виникають труднощі з запам'ятовуванням інформації. Можливо, тобі знайоме таке відчуття, коли, наприклад, знову зустрічаєш англійське слово, яке вивчив ну буквально нещодавно, і вже не розумієш його сенс, навіть не пам'ятаєш приблизно про що це. Або коли прекрасно розумів та вивчив тему на початку року, а коли діло дійшло до екзаменів, то доводиться вивчати майже все з нуля, бо з усього параграфу ти пам'ятаєш тільки його назву та два-три базових визначення. І це є проблемою багатьох, бо з самого початку школи нам казали, що потрібно просто заучувати матеріал, його читати, повторювати, і це було єдиним методом запам'ятовування ну, будь-якої інформації. А в цьому відео я розкажу, чому така тактика більшості людей не є насправді дієвою. І через наукове пояснення роботи нашого мозку дам вам спосіб, який назавжди змінить ваше відношення до запам'ятовування інформації. Дивіться це відео до кінця, бо я також надам декілька бонусних методик, які ви зможете використовувати у вашому навчанні для легкого запам'ятовування. І спочатку потрібно зрозуміти принцип запам'ятовування нами інформації. Всім нам відомо, що велика кількість інформації, вивчена за короткий час, ну швидко забувається, якщо не повторюється людиною. Німецький психолог Герман Еббінгаус у своїх дослідженнях визначив, як це відбувалося. Він вирішив дослідити чисту пам'ять на слова, які не мають жодного сенсу. Він надав студентам інформацію, а через деякий час перевіряв кількість інформації, що залишилось в пам'яті студентів. Як ви думаєте, скільки приблизно відсотків цієї інформації залишилося учнів через годину? Більшість кажуть, ну, напевно, сімдесят-вісімдесят відсотків, я думаю. Але уявіть, залишилось в два рази менше, всього сорок відсотків. Через десять годин лише тридцять п'ять відсотків, а через шість днів взагалі двадцять відсотків. І через місяць результат не змінився, і інформація перестала втрачатись. З цих даних була побудована крива Еббінгауза. Перше, що ми можемо помітити в результаті цього експерименту, так це те, що пам'ять спочатку слабшає швидко, а потім з часом повільніше. І вчений визначив, що найбільше забування відбувається у першу годину, тобто забувається шістдесят відсотків інформації. На екрані ви зараз бачите, як змінюється відсоток від початкової інформації, яку пам'ятає людина, і як змінюється цей відсоток впродовж тридцяти одного дня. Але що станеться, якщо ми додамо сесії, в яких ми повторюємо інформацію? Під час кожної сесії повторення кількість інформації повертається до ста відсотків. І далі з кожним разом відсоток втраченої інформації зменшується, і людина пам'ятає набагато більше, майже все. Тож ми можемо зробити висновок, що в результаті ми зможемо запам'ятати ну майже все. Підтвердженням для цього є один експеримент над плодовими мушками. Їх навчали боятися певних запахів. Було визначено, що ця пам'ять стає міцнішою, якщо між навчальними сесіями є спеціальні інтервали. Але потрібно враховувати принцип роботи інтервального повторення. Мозок найкраще вчиться, коли інформація повторно оглядається через поступове збільшення інтервалів. У збільшенні інтервалів та повторенні має бути система. А коли ви вперше вивчаєте нову інформацію, вам слід переглянути її незабаром після того, щоб зміцнити пам'ять про неї. Потім, коли мине час і ваша пам'ять про інформацію почне зникати, вам слід переглянути її знову. Розподіляючи ваші сесії повторення в часі, Ви зможете зміцнити та розвивати свою довгострокову пам'ять і згадати інформацію, а також зменшити загальну кількість часу, який вам потрібно витратити на вивчення якогось матеріалу. Ви пропрацьовуєте свої слабкі місця та інформацію, яку могли вже забути. Так можна визначити, з якими темами у вас проблеми, та повертатися до них більше. Але все ж, якщо розібрати конкретно, які саме інтервали повинні бути. Отож, на початку вивчення між інтервалами повинні бути короткі проміжки: година, чотири години, день. Коли матеріал повторюється, інтервали збільшуються чотири дні, тиждень, два тижні і так далі. Але окрім того, є дві схеми, які розроблені на висновках Ебінгауза, і вони вам допоможуть розпланувати ваше повторення. І перша система створена для тих, кому важливо вивчити матеріал за один-два дні. Першим кроком є саме ознайомлення з інформацією. Другим кроком є перше повторення. Ви повторюєте через двадцять хвилин, потім через вісім годин і останній четвертий крок, і останнє четверте повторювання через двадцять чотири години. Основний акцент є на тому, що третій етап, а саме повторення через двадцять-тридцять хвилин, його не можна пропускати, бо найбільше забувається саме в першу годину. Як я вже казала, шістдесят відсотків. А ось друга схема для значно більших періодів. Перше – це знову ж ознайомлення з інформацією, далі повторення через двадцять-тридцять хвилин обов'язково. Але далі ми повторюємо не через декілька годин, а вже через день, потім через два-три тижні і потім через два-три місяці. Знову ж, важливо враховувати, яку інформацію ви вивчаєте і на який термін ви хочете її запам'ятати. Тут вже можете трохи інтерпретувати під себе та вирішити самостійно. Але тут хочу сказати, що одним із висновків Ебінгауза був висновок про те, що занадто велика кількість повторень не робить запам'ятовування настільки ефективнішим. Наприклад, якщо повторити матеріал двадцять разів замість десяти, це не означає, що вийде запам'ятати його в два рази краще, тому використовуйте интервальне повторення з розумом. Воно є справді ефективним, і підтвердженням тому є ця історія. Психолог з університету в Огайо проводив дослідження. Експеримент полягав в тому, що всі чотири члени його родини вивчали нову мову та готували флеш-картки, які вони переглядали через різні проміжки часу і використовували интервальне повторення. І через п'ять років вони отримали найвищі результати тесту на набір слів, які вони вивчали кожні два місяці протягом двадцяти шести тижнів. Тому интервальне повторення справді працює. Ебінгаус також визначив, що якщо інформація є корисною або справді цікавою для людини, то вона запам'ятовується краще у декілька разів. Через це я хочу запропонувати вам різні методи, як ви можете використовувати интервальне повторення у вашому навчанні і як втілити його в життя, бо буває різний матеріал та формат. А про цей метод більшість з вас ну, вже чули та й, можливо, використовували, але все набагато цікавіше, ніж ви можете думати. Пам'ятаю, коли тільки починала вивчати англійську, коли була зовсім маленька і знайшла в шухлядці пакетик з папірцями. Я запитала в мами, що це, і вона мені розказала, що це були її флеш-картки, які вона використовувала, коли була молодша для вивчення англійської. Тоді я вперше познайомилася з флеш-картками. І це справді дуже гарний метод для вивчення слів, але у мене є особиста рекомендація. Вчіть слова в контексті, якщо ви використовуєте флеш-картки для слів. Це може бути речення або словосполучення, а також по флеш-карткам можна вивчати матеріал.
Наприклад, на одній стороні пишете термін, а на іншій визначення. Або на одній стороні матеріал, який ви хочете вивчити, а на іншій питання, яке можна поставити до цього матеріалу. Це буде набагато ефективніше, ніж просто заучувати матеріал, бо ви будете діставати інформацію зі свого мозку та пам'яті, задіювати його набагато краще та ефективніше і запам'ятовувати інформацію. Бо я думаю, у деяких з вас вже було таке, що ви тисячу разів перечитували матеріал, іначе знали вже все, що там було написано. Але справді, коли доходило до самого тесту, ви могли навіть пам'ятати, де він був написаний, але він вам не запам'ятався. Через це ви не знали, як відповісти на саме питання. Активне вивчення – це коли задіється мозок максимально, дістає інформацію з пам'яті. І це вам дуже допоможе з цією проблемою. Отож, ви можете писати флеш-картки самостійно у паперовому варіанті, якщо вам так подобається. У мене вже є готові картки для цього, я їх лише заповнюю, щоб не вирізати самостійно. Але про них я розкажу пізніше. Але також флеш-картки ви можете робити і у digital варіанті. У мене є дві основні програми для цього. І перша – це Quizlet. Зараз я швиденько покажу, як тут це працює.
Спочатку ви створюєте модуль, потім у модулі створюєте набір карток. Можете там додати також картинку. А, а взагалі для мене плюсом є те, що можна робити їх не вручну, а імпортувати списки з інших файлів. Далі ви зберігаєте сам модуль, і є багато варіантів, як ви можете його вивчати, навіть перевіряти себе на тесті. І потім з часом ви можете повторювати модуль і використовувати також интервальне повторення. Ось приблизно так працює Quizlet. Є ще інші функції, але їх ви зможете побачити самостійно, коли спробуєте використати цю програму.
І друга програма для створення флеш-карток – це Anki. Її особливість – це вбудована система інтервального повторення.
В Anki насправді все достатньо схоже з Quizlet, але у цій програмі є одна дуже виразна особливість. Коли ви пропрацьовуєте свої флеш-картки, ви можете вибрати, наскільки гарно ви знаєте це слово, і в залежності від цього вам запропонують інтервал для повторення. І мені здається, це достатньо крута функція.
А флеш-картки ви можете робити не тільки в digital-версії або робити самостійно, а й використовувати вже готові. Я вже достатньо довгий час використовую ці картки у мене в руках, і це справді моя щира рекомендація. Це ті картки, про які я казала раніше. Кожного дня ви без великих зусиль можете робити кроки у вивченні мови. У моєму випадку це англійська. Чому я так полюбила ці картки? Бо вони справді відповідають ну всім моїм вимогам. Окрім перекладу, на картках є ще приклад вживання слова. А приклад вживання – це по суті і є сам контекст, тому це дуже важливо, я це пояснювала у моїх минулих відео безліч разів. І також на картках є малюнок для асоціацій та транскрипцій, а також є аудіосупровід, щоб одразу слухати правильну вимову слова, це є на ку ар-коді на упаковці. Але найцікавіше, що мають ці набори, це система інтервального повторення. Спеціальні комірочки дозволяють вивчати слова у декілька етапів. Спочатку ви заповнюєте першу комірку словами, які вивчили, а коли вона вже повна, ви починаєте опрацьовувати їх, і якщо не знаєте слово, воно переходить в наступну комірку. Якщо ні, Назад. І також можете інтерпретувати цю систему під свої часові інтервали. Але у бренду English Student ще є й картки з іншими мовами, а також професійна, дитяча англійська та граматика. Посилання на замовлення карток English Student буде в описі, і я дуже раджу вам переглянути. А я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Не забувайте замовляти карточки для вивчення англійської та іншого. Всі посилання будуть в описі, і це все, що я хотіла сказати у цьому відео. Тому зустрінемося у наступному. Всіх люблю!